Засідання бюджетної комісії від двадцять другого нуль восьмого вважаю відкритим. Присутні всі члени бюджетної комісії: Білополець, Поплавський, Могильницький, Меречанський і Петрова. Порядок денний. Так, по відділу освіти, культури, туризму, сім'ї, спорту. Нам треба прийняти, е, прийшла освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом п'ять мільйонів чотириста сімдесят дев'ять тисяч триста гривень і субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти сто вісімдесят сім тисяч триста гривень. Хто за те, щоб прийняти цю субвенцію, прошу проголосувати. Так, відділ освіти, культури, туризму, сім'ї е, просять виділити кошти на заробітну плату водієві шкільного автобуса в сумі шістдесят чотири тисячі на чотири місяці до кінця року. Вересень, жовтень, листопад і грудень.
Прийняв?
Так, хто за це? Одноголосно. Так, знову освітяни просять, просять виділити кошти на доплату педагогічним працівникам дошкільної освіти за роботу в несприятливих умовах праці в сумі сто шістдесят вісім тисяч сто шістнадцять гривень. Це до кінця року вже. Ми виділяли до, по серпень до першого вересня, а це до кінця року.
Це з вільних лишків.
Це з вільних лишків. Все. Прошу голосувати.
Я за на комісію, на комісія на сесію.
Ну, тут за. Ну, тут, тут, урах- тут ураховано вже дві тисячі шістсот, да? Да?
Да, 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 дві тисячі шістсот. Рахунку дві тисячі шістсот. Так, далі йде перерозподіл. Перерозподіл для оплати послуги перевірки вимірювальних заземлювальних пристроїв одинадцять тисяч чотириста, за послугу лабораторних досліджень води шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість, за послуги виготовлення технічної документації сорок п'ять тисяч. А, так. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Заробітна плата шістдесят шість тисяч.
Це звідти вони знімають шістдесят шість тисяч.
Шість, звідти, да, шістдесят тисяч знімається на, е, окрім комунальних, да? Плюс, плюс шістдесят шість тисяч.
Да, да. Ну це вони перекидку роблять, це не
Перекидка, внутрішня
Перекид.
виділено.
перекидка. Голосуйте. Так, е, комунальне некомерційне підприємство «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини» просить, просить
Далі, Олександрович завжди просить.
Субвенція за ВПОшників.
е,
Компенсація двадцять сім тисяч п'ятсот сорок вісім.
двадцять сім тисяч збільшити доходну та видаткову частину, збільшити доходу, чим інші дотації з місцевого бюджету. двадцять сім тисяч п'ятсот сорок вісім гривень.
Голосуйте.
За.
Голосуємо, за. Далі. Комунальне некомерційне підприємство «Амбулаторія» знов просить виділити кошти на відшкодування за водопостачання в сумі двадцять тисяч та в сумі сто тисяч на закупівлю дров для опалювального сезону двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Це виділити вже.
Ну, це не вистачає коштів на дрова. Треба виділити.
Треба.
Так. Це
Голосуємо всі за. Далі.
Далі перерозподіл його.
Перерозподіл, знову перерозподіл. Е, амбулаторія просить перерозподілити кошти із, е, що там, де, де проживають внутрішньо переміщені особи.
Із тридцять два десять.
Так, пере-, перекидка на, скільки там, сто, сто п'ятнадцять тисяч і двадцять п'ять тисяч. Да?
Да.
Дворецький, пан Дворецький.
І дев'яносто чотири тисячі. На закупівлю вікон приміщення Старокотелянської А З.
І дев'яносто чотири тисячі двісті сімдесят гривень на закупівлю вікон.
Да.
Це із
Це не виділення, це його внутрішня перекидка.
перекидка.
На голосування ставлю.
Внутрішня перекидка.
Це таке логічно, що
Так, голосуємо.
Вікна треба потрібно поставити.
Да.
І від, з відкриванням чого.
Так.
Далі субвенція на супровід ветеранів, на зарплату працівнику новому.
Субвенція. Да, на працівнику.
Треба прийняти дев'яносто дві тисячі двісті гривень. Це нам Житомир.
Це нам треба прийняти на роботу людину, яка буде займатися згідно розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації.
Да.
Так, дев'яносто, дев'яносто дві двісті.
Нам субвенцію треба прийняти. Да. Голосуйте.
Хто за? Так, знову пер-, йде перерозподіл.
Волицька сільська рада просить перерозподілити на судовий збір двадцять тисяч, на фінансування робіт землеустрою вісімдесят дві тисячі, вони знімають там із своїх.
вісімдесят дві тисячі, да.
Це внутрішні перекидки.
Да. Із відрядження, із обладнання і інвентар, там що в них є, є, є кошти, перекидка грошей.
М.
Хай перекидають.
Хто за? Так, десятий пункт. В общем, другий, другий державний, да, Д С Н С України, то ми виділяли кошти їм на Андрушівку.
Пожежна частина це Андрушівка. Вони, назва в них міняється, юридично, да?
У них міняється назва, да, і вони хочуть, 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 що вони хочуть?
Треба нам на сесії прийняти на нову назву ці кошти, щоб перекинути.
Ми їх вже
Що там?
Ну, на голосування.
Ми вже їх виділили, да.
Поміняємо, що поміняємо, да, виділяємо, тільки Міняємо на, дру- на другу
виділили, да.
Адреса міняється.
назву, да. На
Чого?
Ні, назва, не адреса, а назва.
перший. То був другий державний, то був другий державний пожежно цей загін, а зараз перший державний тільки в Житомирській області.
До кого? Ну, а все одно ж вони виїжджати будуть.
Хто за це?
Куди Вони виїжджають сто відсотків.
Ні, то ми не голосуємо за кошти ж виділені.
Да.
Кошти вже виділили прошлої сесії.
А тепер аварійно-рятувальний загін спеціальних призначень Д С Н С просить виділити кошти в сумі сто п'ятдесят тисяч на придбання пристрою радіоелектронного моніторингу для розвитку і здійснення матеріально-технічної бази оперативно-рятувальної служби. Ну так ми як.
А вони поможуть, да.
Да. А вони нам допоможуть в відгортанні
Ви, ви, таки,
Сміттєзвалище.
сміття, сміттєзва...
ви таки говорите.
сміттєзвалищ і все остальне, тому що безвихідне положення в нас. Маємо з ними співпрацювати.
Ну, це виходить взамін.
Да, вони
Дійшли,
Ну так, вони нам да.
проведуть об'єм робот по загортанню м, е, свалок.
рішили, що міняємо. Да.
Вони нам допоможуть в цьому, тому що безвихідне
Оце.
Да.
положення з цими сміттєзвалищами. Хто за це? Одноголосно.
А де вони знаходяться?
Андрушівська міська рада.
Да. Просить розглянути можливість виділення коштів на завершення ремонту неврологічного відділення Андрушівська міська лікарня Андрушівської місцевої, місцевої міської ради.
Що?
Вони тут не пишуть, яка сума. Хочуть, щоб ми добровільно виявили свою <laughs> ініціативу, так сказати. Що будемо робити?
На сесію.
Переносимо на сесію.
Ну.
На сесії ще я рахую, що люди йдуть і лікують, лікуються, за кожною людиною йдуть кошти. Там коштів хватає.
Правильно. Да.
Значить, ми переносимо на сесію тоді це питання. Хто за це?
То що я про- проти чи утримались?
Ні, на
На сесію
На
сесію.
виносимо.
На сесію.
сесію.
На сесію. Так, третій прикордонний загін імені Героя України Євгенія Пікуса просить п'ятсот тисяч, півмільйона для придбання безпілотників інженерно-технічних засобів охорони з кордону. До кращих времен відкладаємо.
Ну, ми вже говорили, ми купляти їх не можемо ніяк.
Поки відстрочити.
Відтермінуємо, так? Да?
Субвенцію.
Та й коштів, коштів немає поки.
Будемо відтерміновувати тоді. Хто за те, щоб відтермінувати? Так само Національна гвардія України, військова частина двадцять два шістдесят, просить двісті тисяч.
Зараз будемо налоги будуть.
Так само.
Так само.
Голосуємо. Національна гвардія України, воїнська частина тридцять дванадцять, просить в сумі сто тисяч. Так само.
Да.
Да.
Так само. Голосуємо. Далі. Військова частина дев'ятнадцять десять просить допомогти щодо виділення безоплатної волонтерської допомоги у вигляді Б П А К. В общем, короче, одна
Можна
На сесію.
штука. На сесію. Ми на сесію.
На сесію.
Рішили, що на сесію, да.
На сесію.
На сесію виносимо. Так, К П «Пролісок» просить перерозподілити виділені кошти на виготовлення технічних паспортів на будинки у село Новоїнськ, ремонт насоса каналізаційно-насосної станції сто тридцять одну тисячу дев'ятсот тридцять три гривні.
Я вважаю, теж виносимо на сесію, на сесію обговоримо це питання.
Мгм.
Хай пояснить Андрій Андрійович. Яка в нас склалася ситуація? Хто за це?
І перекидка служба в справах дітей.
Да, перекидка служби справ дітей.
З економії вони, да, на ноутбук.
Да. Зекономили на, на комп'ютерну техніку, на ноутбук, закупку ноутбуку.
Так.
Так, виділить коштів тридцять п'ять тисяч, да?
Це внутрішні їхні кошти, голосуємо за.
Це внутрішня перекидка, да.
Ноутбук потрібен дуже.
Все, всі за.
Це не виділення, це перерозподіл, перекидка.
Перекидка, да. Це засідання бюджетної комісії оголошую закритим. Всім дякую за увагу.